Вітаю, друзі! Уряд має намір запровадити електронний цифровий код для військовозобов'язаних, резервістів і призовників. Код складатиметься з дев'ятнадцяти цифр. Про цю новину я дізнався з ютуб-каналу київського адвоката Антона Болтика, з його крайнього відеоблогу, записаного кілька днів тому. Коротка довідкова інформація, хто такий Антон Болтик. Правозахисник, адвокат, захищав права і свободи громадян від свавільних дій уряду під час ось цієї так званої ковідної пандемії. Антон Болтик записав крайній відеоблог для того, щоб дати відповідь на запитання, яке висить у повітрі або органічно витікає з ініціативи уряду із запровадження ось цього електронного цифрового коду. В принципі, це запитання, воно цікавить і навіть, я би сказав, дуже турбує усіх військовозобов'язаних, призовників і резервістів. А чи не є ініціатива уряду із запровадження електронного цифрового коду предтечею або предвісником електронних повісток або повісток онлайн, які зараз активно поширюються чи надсилаються у стані ворога на території Росії? Як відповідає на це запитання Антон Болтик? Поки що немає даних, немає інформації про наміри уряду впроваджувати інститут електронних повісток або повісток онлайн. Хоча ми всі розуміємо, що це може бути просто справою часу, враховуючи оцю якусь патологічну психологічну залежність українського істеблішменту від ініціатив росіян, нашого ворога. Тобто це може бути просто, ну, там, справою часу. Але Антон Болтик вважає, що електронно оцей цифровий код, який, в принципі, ставить дуже багато питань, але менше з тим, він технологічно призначений для того, щоб просто покращити, ну, просто покращити е, облік і оптимізувати роботу Т Ц К. Але ми всі з вами дуже добре розуміємо, дорослі люди, що головною роботою територіальних центрів комплектації є мобілізація громадян. І ми всі з вами знаємо, що дуже багато громадян після півтора року війни намагаються уникнути мобілізації. Тому ось це запитання, яке нібито висить в повітрі і органічно витікає з ініціативи уряду, є абсолютно зайвим і непотрібним.
Достатньо даних і достатньо інформації про ініціативу уряду запровадити електронний цифровий код, тому що у такий спосіб можна передбачити, що уряд намагається здолати небажання громадян України бути мобілізованим. Не потрібно чекати електронних повісток, повісток онлайн. Ось цей електронний цифровий код, він, в принципі, очевидно, і замінить електронні повістки. В чому небезпека? Небезпека, я отут трошки відійду в бік, бо більшість одразу акцентує свою увагу на персональних даних. Ми зразу згадуємо двадцять четвертого лютого, коли ворог під час широкомасштабного вторгнення заходив на нашу територію, і грушники, і ФСБшники мали всі дані про наших атошників і військових. І вони заходили вже зі списками. Це теж, безперечно, в цьому є небезпека. Тут питань немає. І ці дані можуть стати легкою здобиччю для нашого ворога. Це, ну, якби зрозуміла ситуація. Але е, тут інша проблема. Проблема полягає в тому, що вища політична влада в особі, значить, президента, офісу президента, всіх цих єрмаків, подоляків і шефірів намагається використати оцей технологічний прогрес для того, щоб розв'язати проблему, яка ґрунтується і виникла в результаті глибокого соціального конфлікту. Тобто у нас мова йде, теж важливий момент, не просто про оцифровування хаосу, не просто мова йде про оптимізацію рабства, свавілля і неадекватності Т Ц К. Це в цьому теж проблема. У нас чомусь дуже часто всі ці цифрові технології, сучасні технології використовують для оцифрування і впорядкування хаосу, свавілля і порушення права. І в цьому ніхто чомусь не вбачає ніяких проблем. Тут мова йде про те, що влада не здатна, в принципі, бачити глибокого соціального конфлікту, а якщо, можливо, вона і бачить, то намагається його подолати за допомогою сучасних технологій. І Михайло Федоров, віце-прем'єр, міністр з питань цифрової інформації, використовується саме цією метою. Отже, сьогодні я хочу показати, чим небезпечна оця ініціатива уряду, не в плані витоку інформації, не в плані тому, що ця інформація стане доступною там для нашого ворога, а тому що а в плані тому, що глибокий соціальний конфлікт, якщо його ігнорувати і намагатися подолати через сучасні технології, може дуже трагічно закінчитися для нашої державності, для нашого народу.
Я хочу пройти через три точки. Через точку влади, через освіту нашу і Т Ц К. Я не переконаний, що я в такій послідовності буду подавати матеріал, але почну я із влади. На чому базується, базується цей глибокий соціальний конфлікт? Зеленський і його команда у дев'ятнадцятому році здобули владу, тому що змогли переконати українське суспільство, що російська агресія і війна станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, вона виключно базувалася і ґрунтувалася на комерційному лібідо, жадібності або жлобстві президент, попереднього президента України Петра Порошенка. Якщо вигнати Порошенка, якщо переговорити з Путіним і пояснити йому, що війна невигідна обом сторонам і ми несемо втрати, то війна припиниться. Ще раз повторюю, Зеленському вдалося до дві тисячі дев'ятнадцятого року переконати більшість громадян України, що це рукотворна війна, вона створена виключно Порошенком, навіть не Путіним. Путін просто не знає хитрість Порошенка. Він створив оці всі сірі зони і заробляє на контрабанді. І населення переконувало у тому, що війна носить якийсь такий утилітарний жлобський характер. І головна причина в цьому Петро Олексійович Порошенко. Наступна проблема – це професійна армія. У нас, я не знаю, з якого там року, з нульових років переконувало населення України, що все має бути вирішено мобільною, контрактною, високопрофесійною армією. Якщо людям заплатити, вони все зроблять і все буде чудово. Наша країна буде захищена. І сьогодні ми пожинаємо ось ці плоди. Люди не розуміють, чому їх мобілізують для підписання контракту. Хоча всі розуміють, що професійна армія, контрактна армія – це добровільна армія, коли люди самі йдуть до військкоматів. І люди бачать проблему у невиконанні фінансових зобов'язань. І вона насправді, ця проблема існує. Призовникам мобілізованим пропонують якусь там, якогось там журавля в небі, п'ятнадцять мільйонів після загибелі, ще там щось обіцяють, соціальний пакет, якісь там заробітні плати, але в контракті абсолютно нічого не прописано в, в плані військової підготовки. Скільки разів він повинен вистрелити з стрілецької зброї, з міномету і ще там багато чого. Цього в контракті в підготовці немає. Це щодо, значить, професійності і щодо виконання фінансових зобов'язань. Уряду Шмигаля, Офісу президента вдалося якось переконати населення України, що фінансові зобов'язання не виконуються. І про це знають, в принципі, всі громадяни. І от вони за допомогою цих цифрових технологій намагаються здолати е- ось ці проблеми, які виникли. Але це все не головне. Я переходжу до освіти. Значить, і переходжу до обґрунтування своєї тези про глибокий соціальний конфлікт. Значить, у нас провідні освітяни, які в школах, у вищих навчальних закладах були лідерами громадської думки, займалися абсолютно антидержавною політикою. Вони бачили поведінку вищої політичної влади нахабну, зухвалу, таку корисну, меркантильну, утилітарну, і виховували громадян України, молодих юнаків, школярів і студентів, у тому, у переконанні, що не, нічого захищати ось таку владу. І ніхто не повинен громадян України мобілізовувати і примушувати ставати на якісь там військові обліки. Більше того, в суспільстві надзвичайно активно через освіту поширювалася думка успішного молодого чоловіка, задача якого виключно заробити гроші. І якщо для цього потрібно залишити країну, то це треба зробити. Ніяких, ніякої емоційно-чуттєвої прив'язаності до батьківщини. Це було тотально взагалі. Тобто, з одного боку, говорилось про те, що тут нема кого захищати, це все злодії, корупціонери, невігласи і непрофесіонали. І це б активно було. І ваша задача стати успішним, стати заможним. І для цього, якщо потрібно, то необхідно розірвати всю цю емоційно-чуттєву прив'язаність з батьківщиною, бути цинічним, що в країні, або виїхати взагалі, емігрувати. Виховано, в принципі, покоління людей. І це серйозні проблеми. І робили це Шефіри, Єрмаки, Подоляки і Зеленський, і в тому числі і Порошенко. Вони переконували всіх, що за них все зроблять е, ці, якась там професійна, міфічна професійна армія. І декілька, ну, прикладів, щоб всі розуміли. Значить, в школах виховували людей ще до дві тисячі дев'ятнадцятого року на фільмах «В бой йдуть одні старики». А у військкоматах я ходив, тому що була накладка, там у молодшого, у молодшого сина потрібно було з'явитися у військкомат для з'ясування якихось там даних. Буквально там за рік чи за два до, до війни. І я пішов. І щоб ви розуміли, ну, <laughs> взагалі ситуацію, тому що там всі були з Вінницького політехнічного університету. І деякі батьки були, тому що діти були зайняті там на сесії, не могли прийти. Я з повісткою сина прийшов для того, щоб надати там необхідні дані. Значить, працівники, тоді це ще були військкомати, військкоматів, які розмови вели з студентами. Виявляється, в ен те у, я не знаю, як зараз, але велася активна антиукраїнська пропаганда, і всіх студентів переконували в тому, що вони не повинні ставати на облік, не повинні, значить, підкорюватися всім цим повісткам, нікуди ходити. І вони знають, хто це робить. Ну, я потім зараз скажу, хто це робить, так приблизно. І що відповідальність буде нести вони, а не працівники кафедр. Тобто освітяни, щоб ви розуміли, чим займалися. От, це, ну, я ж все підвожу до глибокого соціального конфлікту. Кого ми виховували і хто в цьому винен. Оці люди, які це все робили, Єрмаки, Зеленський, Шефіри і Гетьманцев. Я нагадаю взагалі, хто такий Єрмак. Помічник народного депутата Ельбруса Тедеєва з партії регіонів, абсолютно антиукраїнської людини. Хто такий Гетьманцев? Той, що податками там завідує зараз. Це помічник народного депутата Сівковича, який зараз сидить на Росії і керує всіма цими операціями проти України, щоб ми всі розуміли. Так ось до проблем освіти. Хто, наприклад, міг, може це робити? Є такий Корнієнко Валерій Олександрович, викладач Вінницького національного торгівельного університету. Я чому згадую цю людину, це прізвище? Тому що я був на зустрічі вісімнадцятого року, одинадцятого травня, я кажу, приїжджав Гриценко, Микола Катеринчук і Єгор Фірсов у Вінницю. І в ен те у, значить, в актовому залі зібрали актив для зустрічі з Анатолієм Степановичем Гриценком як кандидатом в президенти України. І тоді ж Зеленський не висунув свою кандидатуру, але в тому числі і опонентом Зеленського. Так ось цей чоловік, який тут завідувач кафедрою суспільних політичних наук з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік, от цікаво, його, напевно, вже посунули, на чистому русском язикі в актовому залі в присутності студентів задавав абсолютно ватні запитання, такі провокаційні, Гриценку. Можна по-різному ставитись до Гриценка, але це, щоб ви розуміли, це один з тих, хто вів, в принципі, підривну діяльність і переконував в тому, що Не просто там професійна армія захистить, а що взагалі держава не має права до вас ніякого, а у вас не повинно бути ніяких там почуттів до держави. Тому що вона не може, значить, не має морального права розпоряджатися вашими життями, тому що вони є корупціонери, невігласи і взагалі покидьки. І ви мені скажіть, що Корнієнко був неправий. А він був правий в плані тому, хто така є наша держава. Те, що він ватний, то таке питання. А те, що у нього були підстави таке говорити, і він взагалі себе відчував, ці всі люди весь цей час відчували себе, ну просто, я не знаю, лідерами громадських думок. Давайте згадаємо всіх цих Анатоліїв, Шаріїв, весь пул оцих, хто ходили на канали Медведчука, сто дванадцятий News One, там, і ще там якийсь там канал, там, ЗІК. Ось. І це, ну, надзвичайно велика проблема. Так, для довідки взагалі скажу, що спочатку Корнієнко працював асистентом кафедри наукового комунізму, вісімдесят п'ятий рік, потім став асистент кафедри політології, а от тут цікава дані, так, дві тисячі сьомий — дві тисячі чотирнадцятий, в чотирнадцятому році його посунули, завідувач кафедри українознавства, політології і права. Людина, яка відкрито завжди працювала на регіоналів, виступала на цих всіх місцевих телеканалах, і, в принципі, вся Вінниця про це знає. Це я, я не, не то, що там в мене якісь щось особисте проти Корнієнка, просто це приклад. Я думаю, там був такий Гуліватий, по-моєму. Їх безліч було, їх цілий пул людей. Просто це те, що так мені відомо, те, що я побачив от на зустрічі з кандидатом в президенти Анатолієм Степановичем Гриценком і почув, і був, ну, вражений. Тобто таких от речей повно. Тепер давайте остання точка – це Т Ц К. Скажіть, будь ласка, як може, ну, взагалі ставити питання про мобілізацію і намагатися здолати оце небажання українців мобілізовуватися, долати у них оце небажання цифровими технологіями після того, що ми знаємо про всі Т Ц К? Всі оці очільники, колишні воєнкоми, вони мільйонери просто, мають нерухомість за кордоном. Ось постійні скандали от по Вінниці конкретно про хабарі. От свіжий просто, там в лютому взяли когось десять тисяч доларів, львівський, одеський, там безліч.
Яким чином може бути подолане небажання українців мобілізовуватися, якщо всі знають, хто працює у військкоматах? Тобто все, весь комплекс проблем, так, вони створюють глибокий соціальний конфлікт. І українці, вони хочуть захищати свою країну, вони хочуть захищати навіть просто своє майно. Але в країні все побудовано так, що мобілізація робиться для того, щоб громадяни України захищали шефірів, Єрмаків, Подоляків і Зеленських, які просто розкрадають країну і які рекрутували всіх Радуцьких, Гетьманцевих і так далі. І це не може бути подолано ніякими електронними цифровими кодами. Будете ви знати, де точно знаходиться призовник, чи не будете знати, це не матиме ніякого значення. Це закінчиться дуже трагічно. Намагання використовувати сучасні технології для розв'язання проблем, які базуються і ґрунтуються на глибокому соціальному конфлікті. Оце, в принципі, те, що я хотів би сказати з приводу цієї ініціативи. Висновок дуже простий. Не потрібно копати глибоко і чекати електронних повісток і онлайн-повісток. Достатньо буде цього електронного цифрового коду. Не питання в тому, що навіть злиті дані будуть у стан ворога. Питання у тому, що суспільство розірве зсередини, якщо будуть використовуватися оці Михайли Федорови, оці всі технократи для подолання небажання населення підкорюватися злодіям, корупціонерам, які хочуть використати їх для цей, захисту своєї корупційної держави. Люди хочуть захищати країну, люди хочуть захищати свої родини, але вони не хочуть захищати Єрмаків і Зеленських. От в чому проблема. І ніякі ці Михайли Федорови і всі ці цифрові технології, коди не допоможуть разом з цими воєнкомами колишніми. На цьому все. Дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу. Це дуже важливо. До побачення, до наступних зустрічей.